Але в нас є більш цікава і більш така відкрита вже ситуація по пану Гладковському, де Руслан Анатолійович також був адвокатом, і тут ми вже більш вільні з точки зору матеріалів.
Да.
І там також, це роки два тому було, здається, три.
Три, вже три, три.
Розслідування Бігус.Інфо, зрада, торгівля на крові, неякісні бронекатери, неякісна там ще щось, зловживання за імовірного сприяння Петра Олексійовича Порошенка, там прикриття, ну, коротше кажучи, жах, також переписки сина пана Гладковського. Е, що там, з чого починали? От я так поставлю питання. От з чого починали в плані Бігуса і всього, думаю, що плюс-мінус всі пам'ятають, трошки освіжи. І до чого прийшли в підсумку?
Так, тут вже можна говорити більш, не більш, а повноцінно відкрито, тому що все-таки три роки пройшло і вже є матеріали справи, слухаються в суді, і можна відкрито про це говорити. Розпочиналося все з всім відомо розслідування Бігус.Інфо, яке вийшло наприкінці лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року, крадії в армії, да, там, торгівля на крові і так далі. І, відповідно, звинувачили пана Гладковського в тому, що він там в змові там, чи в якійсь, да, відповідно, його син в змові з іншими особами, відповідно, постачали в українську армію певну зброю, десь вони її брали, ну, зараз я скажу далі, да, і, відповідно, втридорога продавали Україні. От це суть, і зароб... от в цьому якраз заробляли. От давайте поетапно. От ця справа, вона була відкрита, до речі, пан Гладковський, Два, розслідування вийшло там двадцять якогось там четвертого лютого чи п'ятого лютого дев'ятнадцятого року, а пан Гладковський написав заяву про відкриття кримінального провадження двадцять сьомого лютого по цьому факту.
Мгм.
Причому та заява, вона у мене в оригіналі до цих пір, ну не в оригіналі, а там, де здавали. Це ще було до мене, я ще в справі навіть не, не приймав участі, це не науськаний адвокатом, це от вони подавали. В ес бе у, там скрізь подавала та заява. Справа була відкрита, і вона, скажімо так, потім була приєднана до матеріалу справи аж справа з вісімнадцятого року, червня, по-моєму, ні, квітня вісімнадцятого року. Справа по розслідуванню Бігус.Інфо, пан Гладковський в цій справі Олег Володимирович допитувався лише два рази в якості свідка. Це перший раз, коли в нього вдома був обшук сьомого березня дев'ятнадцятого року, відразу наступний день був допит в якості свідка, наголошую. А потім в серпні того ж року, дев'ятнадцятого, ще до затримання його, також в якості свідка по тій справі був допитаний. Оце по розслідуванню Бігус.Інфо. Потім було затримання і все інше, було абсолютно в іншій справі, я зараз про неї скажу.
Мгм.
Все. Тут я ставлю крапку на справі Бігус.Інфо Олег Гладковський. Оце остання дія По-моєму, сімнадцятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року, де його допитали в якості свідка, і більше ніяких слідчих діях він участі не мав, підозри не оголошувалось і ніякого відношення.
А досудове розслідування вже завершено?
Їх там виділяли сто, п'ятсот, да, але основний епізод завершений, направлений до суду, і там е, підозра оголосилась е, двом хлопцям, е, двом фігурантам.
Є виділення, да? Угу.
Там, ну, був Ігор Гладковський, йому підозра не оголошена по цьому факту, і в справі він не є обвинуваченим.
Угу.
Ну, Олег Володимирович Гладковський тим більше. От є там хлопці, ті, що відно-, мають відношення до ОПТИМУМСПЕЦДЕТАЛЬ. Ну, я, щоб без прізвищ, але це всім відомо.
Угу. Угу.
Тобто ні старший Гладковський Олег Володимирович, ні менший Ігор Олегович офіційно, незважаючи на те, що справа вже направлена до суду, до цієї справи не мали відношення ні як підозрювані, не мають відношення як обвинувачені.
І хлопці отримали там двісті дванадцяту ухилення від сплати податків, да?
Там стать... То, то, то один епізод, який виділили з цієї справи, двісті сімнадцятому вони там визнали вину, намагались там двічі, суд відмовляв в закритті.
Угу.
Скажімо так, з тої справи почали відпочковуватись інші справи, пов'язані з компанією ОПТИМУМСПЕЦДЕТАЛЬ. І от там одна стаття, інша, друга, третя, там угоди укладались і з Солом'янським судом, і ВАКСом, там оці два хлопці, да, вони між собою там укладали, домовлялись, ну, домовлялись, як укладали угода, це ж є домовленість, да, з прокуратурою, і відповідно на щось їх звільняли від відповідальності, а щось не звільнили. Деяка от угода, та, яка, ну, скажімо так, пізніше підійдемо до справи Ігоря Гладковського, то от епізод отой, що його звинувачують, то якраз оцей епізод викриття, це був один із моментів і необхідним моментом отієї угоди, які укладали оці дві особи, і ту угоду антикорупційний суд вище наш не затвердив.
Угу.
І тепер ці дві особи, вони ж там визнавали вину, вони там організатори і так далі. От, відносно Ігоря там звинувачень немає, але сама та угода була як необхідною умовою для того, щоб викрити Ігоря Гладковського в іншому якомусь епізоді.
Угу.
Угода не затверджена, і, відповідно, справа направлена до суду, тобто справа буде зараз розглядатись, і там Гладковський відношення до цього не мають.
Тобто, ну, да, маленьке роз'яснення, якщо суд вважає, що угода є там незаконною, протирічить Кримінальному процесуальному кодексу, він відмовляє в її затвердженні, і справа рухається в звичайному режимі без угоди.
В звичайному режимі.
Це коли, умовно кажучи, а давайте мені менше покарання, і, і швиденько, без, відповідно, суду, без дослідження доказів, ми...
Я визнаю вину. Ну, але я визнаю вину.
А я визнаю вину, да.
Да, да. Оце, скажімо так, справа по розслідуванню Бігус.Інфо на поточний момент, оскільки вона вже на розгляді в суді, висновок такий, як ми, сторона захисту, говорила весь дев'ятнадцятий рік і двадцятий, відношення до неї Гладковський, обидва, і Олег Володимирович, і Ігор Олегович, ну а зараз уже і за думкою сторони обвинувачення, відношення до цих епізодів не мають.
Це перша теза.
Що зрада, зрада відміняється.
Це перша теза. Да? Все, справа в суді.
Тут як глянути, ти знаєш.
Да. Справа в суді, а відношення немає. Друга теза. Було відкрито відносно Олега Гладковського там декілька кримінальних проваджень по незаконному декларуванню. Їх було, я вже не пам'ятаю, чи чотири, чи п'ять. Одна була закрита в зв'язку з тим, що рішення Конституційного суду було, да, де було мова йде про визнання неконституційної цієї норми, всі інші були закриті до цього часу.
Угу.
Закриті були стороною, ну, органу досудового розслідування в зв'язку з відсутністю в діях Гладковського Олега Володимировича відповідно складу злочину.
І це НАБУ робило, я так розумію.
Це НАБУ. Це, ці склади, це закривалося ще до рішення Конституційного суду.
Обґрунтованість і законність рішень НАБУ під сумнів ставити неможливо.
Да. Да, ну, ну, сторону захисту вона влаштовувала, і ми, відповідно, якби, ми, ми це говорили з першого дня, писали, і, а, і з тими аргументами, які ми писали, відсутність складу, чому?
Так.
А, справа розслідувалася, вони, ті епізоди розслідувалися по півроку, по року, а потім закривалася, і в постанові про закриття наша аргументація чому? Ну, тому що це було очевидно. А вже ця справа, яка а, остання, вона вже закривалася на підставі от, наявності цього рішення Конституційного суду. Це друга теза.
Вона репутаційно перекрила попередні справи, які закривались на базі аргументів.
Да. Це друга теза по пану Гладковському. Третя, а те справа, про яку коли затримали Олега Гладковського в аеропорту і так далі, по тому затриманню, щоб просто щоб не забув, щоб ми розуміли.
Угу.
Ну, для юриста це взагалі буде зрозуміло. По тому, по факту затримання, по-перше, по факту незаконного затримання ми пройшли всі інстанції в Україні, хоча ми знаємо, що законодавство в Україні не передбачає можливості апеляційного оскарження ухвали суду на визнання там законності чи незаконності затримання. Тобто, якщо ми подавали скаргу на затримання, антикорупційний суд нам відмовив, визнав затримання законним, ми оскаржили в апеляційному і касаційному порядку, виключно для того, щоб пройти ці три інстанції в Україні, для того, щоб звернути в Є С П Л. Ми звернулися в Є С П Л, провадження відкрито, докази сторони надала, зараз, по-моєму, етап, коли вже Мін'юст повинен, ну, українська сторона.
Кому- Комунікації з урядом.
Да, і відбувається комунікація з урядом, ми свої позиції надали, тобто справа є в Є С П Л по питанню лише затримання. Також е, нами була подана заява, ми робили, знаєте, як, от я не знаю, скільки запитів було зроблено стороною захисту, але смисл такий. Коли Гладковського затримали, писали, що є наявність того-то, того-то, того-то. А потім ми похвилинно по запитами з'ясували, знаєте, проблема роботи НАБУ і С Б У в тому числі. Ми розкидаємо там веєр запитів, і нам приходять з тих же органів, плюс-мінус ті ж дати, різні відповіді. Тому що формують різні відділи.
Угу. Виконавцем.
Да. І виходить так, щоб ми розуміли, що на момент затримання не було деяких документів фізично, бо вони були створені деякі в той же день ввечері, деякі на наступний день вранці. Не в момент затримання, да? В момент затримання це була усна інформація і все. Хоча на, під час затримання, відповідно, аргументували, що вже є така інформація про те, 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 те. Ну, я зараз просто, щоб час, це не секретна інформація, щоб час не гаяти. От. І ми видавали справу, віддали заяву про порушення кримінальної справи відносно затримання Д Б Р.
Угу.
Справа була порушена, потім був Пан Гладковський допитаний, потім благополучно закрита. Ми це скаржили в суді, ну ми кажемо, ну почекайте, а закрита, тому що ВАКС вже визначив, то що ми там будемо перепровіряти. І ми оскаржили це в суді, і суд Печерський скасував закриття і прописав, що повинен зробити слідчий перед тим, як ну, приймати рішення про закриття чи ні. А там якраз те, що ну, треба щось зробити перед тим, як закривати. На поточний момент, ось буквально на минулому тижні чи позаминулому, пану Гладковському вже був офіційно визнаний потерпілий в цій справі. Вручені документи, він отримав статус потерпілого. І тепер триває слідство уже з тими слідчими діями, які слідство по затриманню повинно провести. Тепер ми будемо надавати ті докази, що в момент затримання всього того не було, що писалось і заявлялось у ВАКСі. ВАКС тоді не міг перепровірити, бо це ж відбувалося в один день засідання. А ми не могли надати цю інформацію, бо нас ми її збирали півроку ту інформацію потім.
Угу.
От зараз слідство є можливість перевірити.
А які статті, я перепрошую, за якими статтями зареєстровано провадження в Д Б Р?
Зараз
Да, да. Ну, там, де потерпілим є Гладковський.
триста шістдесят четверта, та сама, та, та сама да, стаття, що відносно до самого Гладкого, да,
Щось. Перевищення і підробка.
Зловживання влади.
да, да, зловживання.
А підробка є?
А що?
Підробка є?
Не, не, не порушило, тому що там, ну, скажімо так, ще треба отримати певну інформацію.
Щось.
Нам, знаєте, ми попали в один момент, замкнуте коло. Є якась інформація, от є в листі, там, підписана головою Служби безпеки тоді, що є така-то інформація, там-то.
Угу.
Ми звертаємося туди, вони кажуть, у нас такої інформації немає, звертайтеся в ес бе у. Ми звертаємося в ес бе у, вони кажуть, а в нас такої інформації немає, звертайтеся у ту, у кого справа. Все, ми, ми уперлись, коли один орган нас направляє в інший. От ми зараз з'ясуємо в рамках надію слідства, то в кого є така інформація і яка вона є, і тоді, може, постане питання про підробку документів.
Угу. Угу.
Ну, можливо, я тут...
Можливо.
О.
А суть обвинувачення Гладковського по цій справі?
Зараз суть обвинувачення Гладковського – це те, що, ну, коротенько.
Ну, не зараз була яка. Від чого ми починали і до чого прийшли?
Від чого відштовхувалися, до чого прийшли?
Зараз, да, на поточний момент є одна справа в суді, вона слухається. Вона зараз на, в неї на, на стадії вже судового, почався судовий розгляд, не підготовче засідання, а судовий розгляд. І, відповідно, на поточний момент стаття в нас в цій ситуації, в цій справі є така. Пану Гладковському і ще двом особам інкримінується перевищення службових повноважень. Да? Частина друга статті триста шістдесят чотири.
Це питання, це, це питання катерів цих.
Зловживання, вибачаюсь, зловживання.
От просто фабула буде цікавіша.
Ні, це питання автомобілів Богдан МАЗ.
Ага.
О, Черкаський завод, який в Україні функціонував, складав автомобілі для фронту, Богдан МАЗ. Чому так? Тому що там, ну, каркас це був МАЗа, а внутрішня начинка це була Китай, Корея, тобто компонувалась в Україні ці от вантажні автомобілі для
Угу. Потреб Збройних сил.
потреб зе ес у.
І сенс в тому, що вони продавалися дорожче, ніж мали, чи в тому, що вони були неякісні?
Сенс в тому, да, я зараз поясню, в чому сенс, значить, Сенс в тому, що на якомусь етапі оці авто, значить, договорів ідентичних, однакових ідентичних, як зараз в суді встановлено, що це звичайна практика Міноборони, коли вони укладають типові договори. Просто міняється, якби, хто підписав, да, і предмет договору.
Мгм.
А типові договори, суть в тому, що в договорі була передбачена позиція, що оскільки процес виробництва, він технологічно складний, і сьогодні ми купуємо по одній ціні, а на виході товар може бути стоїть іншу, є в таких договорах дві, дві, два поняття. Орієнтовна ціна, це базова попередня, і фінальна, кінцева ціна, ціна договірна.
Мгм.
Так от, традиційна практика, що починаємо працювати по одній ціні орієнтовній, а закінчуємо по іншій ціні і розраховуємося. Так от, суть претензій тут, в даному випадку, що було поставлено, ой, я вже скільки там е, сот автомобілів, да, да, ну багато автомобілів, просто не таємниця, просто я вже не пам'ятаю, да, але багато автомобілів, і начебто в процесі цього сума була піднята, і, значить, заподіяний бюджет держави шкода на сімнадцять мільйонів гривень.
Енна кількість, да. Де орієнтовна і фактична.
Там була у нас експертиза десять, потім сімнадцять, от сімнадцять мільйонів збитків – це можливий збиток для держави. Але ми зараз, ну і знову ж таки, без деталей, просто тільки тому що час, але деталі там можна розповідати, але на поточний момент, що ми маємо, зараз в суді з'ясовуємо, що таких договорів з цієї компанії було одинадцять. одинадцять. По трьом із ним, чи по чотирьом із ним, ціна піднімалася по факту. Перша ціна і кінцева піднімалась. По семи договорам ціна з цим же покупцем опускалась. І якщо порівняти оце, то виходить, якщо, скажімо так, якщо взяти тезу прокурора, що не можна міняти ціну, то це треба, значить, повернутися всі одинадцять договорів до попередніх цін, значить, Міністерство оборони на поточний момент повинно компанії, де, ну, складальний завод, що випускав ці моди, близько сімдесят мільйонів гривень.
Звести баланс. Мгм.
Тобто, якщо скласти баланс одинадцять договорів, якщо не можна міняти ціну, то, умовно кажучи, держава поверне те, що ти отримала, а, а підприємство доплатить те, що воно зекономило. Ну, якщо ми так будемо говорити, сімдесят мільйонів, ну, близько сімдесят мільйонів гривень, то держава щоб доплатила. Так от суді ми ставимо питання, чекайте, ви підняли питання тільки по одному договору із одинадцяти. А чому ви як мінімум по чотирьом договорам там, де разом піднімалися? Чого ви там не... Прокурор відповідає, це дискреційні повноваження прокурора. Що вважає за потрібно, то дослідує. А я вам скажу чому. Тому що тільки в рамках оцього договору, він був якраз вкладений в ДОС в березні дві тисячі сімнадцятого року, була зафіксована телефонна розмова пана Гладковського з тодішнім заступником міністра оборони паном Павловським, який зараз також є обвинувачений в цій справі, де мова йшла про включення МАЗів і КРАЗів в ДОС.
Мгм.
І от момент включення в ДОС – це така окрема процедура, займе, ну, мені можна годину говорити. Тобто питання в тому, що сімнадцять мільйонів збитку державі, але, щоб ми розуміли, є збиток державі за тезою прокурора. Ми кажемо, чи, окей, є, ваша позиція є. Хто потерпілий?
Зверталися НАБУ і САП, Міноборони. Давайте залучаємо вас в якості потерпілого. Позиція НАБУ, е, Міноборони. Ми не є потерпілим в цій справі. Це, на, це правильний договір, це Міністерство оборони сьогоднішніх часів.
Угу.
Це не Міністерство оборони дев'ятнадцятого, вісімнадцятого року.
Угу.
Це зараз. Вони кажуть, ні, ми все робили правильно. Ми, ми мали право і піднімати, і опускати. Це наш типовий договір. Ми завжди так робили і робимо, і будемо робити, поки законодавство не поміняється. Тобто зараз так само все робиться, піднімається, опускається. Тому потерпілого в справі немає. І ми заявляємо, що е, то той випадок, коли, ну, звичайно, якщо є сімнадцять мільйонів збитку за сторони обвинувачення, то є, повинен бути прокурор, зверніться самі в інтересах держави з позовним, з позовом в рамках кримінального провадження. Не звертаються. Тобто прокуратура не звертається, Міноборони відмовляється звертати. Я вам скажу більше того, ми знайшли судову практику, ми її відкри-, розкрили прокурором. Судова практика п'ятнадцять, ще дві тисячі п'ятнадцятого року. Рівно така сама ситуація, тільки міс-, замість заводу «Богдан МАЗ» був завод «КрАЗ», де там було п'ять мільйонів переплати.
Угу.
Звернулася прокуратура в суд, цей договір визнати, ну, стягнути відповідно з КрАЗа на користь відповідно Міноборони. Суд першої інстанції, п'ятнадцятий рік, наголошую, ще до створення САП, сказав, ні, вони мали право міняти, це їхнє право. Генеральна прокуратура тоді подавала позов. Генеральна подає позов апеляцію на те рішення. Апеляційна інстанція каже, ні, все правильно, вони мали право, а договір типовий, один в один, тільки просто сторони різні.
Угу.
Ну, одна сторона різна. І навіть Генпрокуратура не пішла в касацію. Тобто в нас є на поточний момент рівно така ситуація, яка була досліджена в п'ятнадцятому році, а наші події – це сімнадцятий рік, де сказано в рішенні судів, що це нормальна, звичайна ділова практика.
Це цікаво, що баланс, ну, коли держава щось типу переплачує.
Вона вона пробачає.
Ну да, це, це як от з орендою зараз відбувається, типу, так, коли все погано, давайте підіймемо, а коли все добре, то ніхто не приходить і не пропонує знизити щось. І по, по цим, по кораблям, по кораблям, по бронекатерам там дуже цікава
Це дорога з одностороннім рухом.
Ну, там взагалі справа також, це там е, два епізоди в цій справі, там мова йде про е, да, відносно кораблі, це Кузня на Рибальському, да,
історія, наскільки нам відомо.
Угу.
і е, санітарні автомобілі, санітарні автомобілі, які випускали, це ж так само е, до корпорації «Богдан» відношення має, там два епізоди. І там, де в свій час обирали запобіжні заходи, Печерський суд, де було рекордні запобіжні заходи, застави по чотириста сімдесят чотири мільйона гривень.
Це генерал Павловський там.
Угу.
Павловський, це ж він, він же є е, в справі про Богдана, і він же в справі тут.
Да, да, да.
Відтоді, на пото-, е, що вийшло?
Є висновок експертів, що
Давайте з чого починали. Також е, заплатили за неякісні катери.
заплатили, значить, за неякісні, ну, скажімо так, що е, ці кораблі, катери, вони е, не отримали такі тактико-технічні характеристики, які е, були замовлені.
Замовлені були. Це Гюрза, да?
Е, ну, там і інші трошки, да, там, от, і, відповідно, вони, ну, що там, вони просідали глибше і пливли, ну, умовно кажучи, повільніше.
Повільніше.
Але в матеріалах справи є обґрунтування тому, що ми, е, як умовно кажучи, Україна не виробляє двигун на це, я так в загальному спробую сказати, тому що там також справа не закінчена, не виробляє кораблі, двигуни на такі кораблі. А коли проектувався цей корабль, то розраховувалося, що така-та країна поставить такий-то двигун, і він там такого-то розміру, такої-то ваги. Коли прийшло до часу, то та країна в зв'язку з подіями на сході України відмовилась поставляти в Україну ці от двигуни. І, відповідно, виробник за згоди Міністерства оборони перепрофілював і закупив інші двигуни. Ці двигуни більше за розміром, ну і інші характеристики. А коли він важчий, і його поставити на корабль, то, звісно, корабль трошки присяде, да? Ну і, і, і повільніше буде плавати. Але це все не ввезеш ти в Україну двигун такий без дозволу і без потреби Міністерства оборони. Але Бог з ним. Тобто ми мали експертизи, які говорили одне, що ці кораблі з порушенням, і санітарні автомобілі, оці, що виробляв Богдан, завод, ну, назвемо так, від корпорації Богдан, що ці е, санітарні автомобілі е, не можна було ними користуватися в силу там таких-то причин. І е, експерти попідписували, що ці санітарки не можна експлуатуватися. В момент, коли ми планували, ну, просто почалася війна, і це питання зупинилося. В момент, коли ми планували дії, ми сказали так, окей, якщо санітарки, а де вони? Тобто, якщо я читаю експертизу, і там написано, що вони не можуть експлуатувати, значить вони десь стоять на складах, пиляться.
Мгм.
Коли ми звертаємося до З С У, Міноборони каже, так ні, вони у нас всі на фронті, ну, всі там, на ці санітарки, вони у нас по Києву їздять, в Одесі там є фотографії наших відомих політиків на фоні цих санітарок, і на фронті ці санітарки їздять. І коли їх порівнювати з чимось, да, то експерти, коли писали, а їм нема з чим в Україні, не то щоб аналогів, а в принципі ніхто не виробляв цих санітарок. Щоб порівняти і сказати, що це задорого, чи це не підходить, треба з чимось порівнювати.
Мгм.
А в нас були до цього тільки ті, знаєте, буханки, що називалися Радянського Союзу, ті, оці санітарні, ну, колись швидкі допомоги такі їздили. Оце єдині, які були, тобто санітарних автомобілів в Україні взагалі не було. І порівнювати з чимось їх також не можна було. І коли почалася війна, справа зупинили. Тому що, а як же ж, по експертизі кораблі не плавають, санітарки не їздять. А де-факто санітарки на фронті, кораблі там, де якісь потопили. Тобто Де-факто все експлуатується, де юре на папері воно не експлуатується.
Експлуатується.
І, по-моєму, якщо я тут можу, не фінальна моя інформація, але в травні справа була зупинена, і отак вона на поточний момент зупинена висить. Якщо я правильно останню інформацію володію, то от вона висить як зупинена. Тому що по документам вся техніка повинна бути десь на складах, а по факту вона вся на фронті, і що з нею там залишилось, Бог його знає. І що далі з цією справою тепер робити? Як, як, як доводити, що воно технічно справно, несправно, я, чесно кажучи, не знаю, як правоохоронці будуть тут доводити далі. Але справа, вона як така не вмерла, вона ще є.
Тобто, правильно я розумію, що процесуальний вихлоп, так би мовити, в вигляді передачі чогось до суду по Гладковським, ну, по яким було гучно дійсно, там і Петра Олексійовича Порошенка, відповідно,
Дивись, я намагався уникнути цього, але ключовий результат.
ну, намагалися прив'язати.
Ну да.
Я тобі просто даю пас, щоб ти звернувся до каналу «Прямий» з, з покаянням.
<laughs> З покаянням?
Власне, процесуального вихлопу в плані того, що прокурор вважав за можливим принести до суду, на сьогоднішній день є лише сім мільйонів ну, переплати, про яку ти пояснював, в межах
сімнадцять, сімнадцять.
сімнадцять.
сімнадцять, в межах поставки автомобілів Богдан МАЗ.
Богдан Мас, Мас, да.
І все. Все інше або не дійшло, або не може дойти, або закрилося.
Все, це, все інше. Да. Оце єди, єдина справа, яка зараз уже в суді, в судовому розгляді, оце, оце по потенційному збитку і персональному. Але, щоб ви, ну так, щоб розуміли, відносно збитків, от пан Гладковський, у нього ж було запобіжний захід, застава десять з половиною мільйонів.
Угу.
десять з половиною мільйонів. Коли розпочалася війна, от пан Гладковський, це березень місяць, другого чи третього березня, телефонує мені і каже: Руслан Анатолійович, у мене бажання, я хочу е, е, свою заставу передати в З С У. Це третє чи друге березня, не тоді ще, коли це стало мейнстрімом, коли всі почали робити, потрошку там свою заставу віддавати.
Угу.
Всю заставу десять і шість мільйонів третього березня. Тоді, коли суди зачинені, нічого не працювало, у нас є рішення е, дев'ятого березня, коли в судовому засіданні сидів адвокат і Гладковський. Прокурор був в зумі десь Бог зна де, ну десь він там, де міг, судді, відповідно, також. Тобто в залі судового засідання сидів прокурор, е, сидів адвокат і Гладковський. Всі інші в режимі зуму, і Гладковський каже: заберіть у мене десять і шість на фронт. Я до того, що, ну і відповідно, причому це клопотання подавали, ви ж розумієте, суди були зачинені. Як подати клопотання до суду, коли суд зачинений? третього березня, коли він, ну, розумієте, все зачинено.
Ну і третього березня піар на цьому не зробиш, насправді. Ну,
Зрозуміло, да? третього березня ніхто не читав би, це не для піару було. І десь ви зараз в ЗМІ про це читали? Не читали. А він це зробив. Я, ну, скажімо так, я, я, в мене була проблема, як це технічно організувати, просто в суді. Ну, як подати клопотання, коли суд зачинений? От ми подавали клопотання через електронну пошту, суд думав, як її організувати, бо це ж було в березні, ніхто не знав, як це зробити. Від того, якщо зараз взяти цю справу, то оригінала заяви Гладковського про підписання немає, тому що він її не міг подати фізично, він через пошту, ну, електронну пошту подавали.
Угу.
Ні, він підійшов в суд, підтвердив особисто і так далі. Але він цю заставу десять і шість передав на фронт тоді, коли це не було мейнстрімом, і тоді, коли з цьому дійсно піару не зробиш. І ніхто про це не писав ніколи, да? Ну, з точки зору публічної інформації.
Ще одна сенсація
Да.
Сто відсотків.
на каналі Легіст.
Е, вот. Ну, це, це...
Дивись, але сума збитку в кримінальному провадженні від цього не зменшилась.
Да, ні, сімнадцять так, ні, сума претензій так само сімнадцять. А зараз ми говоримо, в тому числі, всі ж війна, прийшла війна в Україну. Завод, який так чи інакше виробляв в Україні військову, тільки військову цю техніку, зараз, ну він до війни вже перестав функціонувати.
Угу.
Після того, як була ця справа, замовлення перестали брати, тисяч, близько тисячі двохсот людей на вулиці, завод не працює. Тобто,
Ну там, по-моєму, нюанс ще є технічний. Я можу помилятися, я не відношусь до категорії техніків, але шасі чи якісь там основні агрегати, елементи, вони ж в тому числі з Білорусі завозили.
да. Білоруський, я ж каркас, да, білоруський, да.
Да, то каркаси, да.
Але це,
Тому імпортозаміщення по-українськи в умовах війни, ну, в принципі, підприємство могло знайти, да.
ні, в умовах війни б не було б, але це можна було до, до двадцять четвертого лютого ще робити. Вони,
Ні, ну, підприємство, бізнес знайшов би спосіб.
його закрили, перестало воно функціонувати фактично на початку двадцятого, воно могло б двадцятий-двадцять перший рік спокійно накопичувати мази для виключно З С У.
Угу.
І я вам більше того скажу, ми ж моніторили ситуацію, Україна купувала мази, тільки кожна одиниця мазу була на сім, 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 чого там, по-моєму, тисяч доларів кожна одиниця мазу була дорожча, ніж виробляв в Україні.
Відсотків.
Але це був МАЗ цивільний, який купувався українською Л Т Д, десь купувався, привозився в Україну.
Угу.
Що тут на заводі у нас робили? У нас підсилений двигун, броньовані речі були, підкачка шин, інший кузов, інший двигун, бо двигун і коробка на цих МАЗах – це заводи ярославського виробництва Росії, по Р Н Б О не можна було поставляти. А завод цей робив в Україні, ставив китайський, вони мощ, ну, сильніші, мощніші тоді були.
Угу.
Да? Тобто зараз Україна до війни закупувала на сім тисяч доларів одиниця дорожче, з зовсім іншими тактико-технічними характеристиками. Це просто цивільна машина.
Угу.
Це просто цивільна машина. Щоб мав завод робити на сім тисяч доларів дешевше, так ми купували цивільну абсолютно іншу машину десь.
Зверта...
Е, да.
Зараз час звертатись до каналу «Прямий»?
Е, так.
Чи вже, чи вже прогавив?
Ну, канал «Прямий», якщо захоче, сам звернеться. Е, тоді, ну, Руслан Анатолійович, ми починали з Мотор Січі, і в тому числі твоїми зусиллями і за нашої підтримки, <laughs> скажімо так, медійної в цьому сенсі, бажаємо тобі не допустити, да, щоб і з нею сталося те саме, що з заводом «Богдан», да,
Згода.
Да.
і, і продовжувало, продовжувалося би виробництво, постачання продукції. Дуже дякуємо тобі за те, що прийняв наше запрошення.
Справді дякую.
Це наша ініціатива була для протоколу, зазначимо. Руслан Анатолійович, відповідно, дуже чемно на неї погодився і думаю, що було всім корисно і цікаво.
Добре, дякую. Я, правда, не встиг сказати ще про Ігоря по справі, там також цікаво, але там також справа, я думаю, що, да, да, що там також буде цікаво почути, чим ця справа зараз для Ігоря Гладковського може завершитись.
Дякую. А у нас відкритий фінал для другої зустрічі.
Там все, ну, якби, все не так просто, і я Скажімо так, якщо виключити політичні моменти, я розраховував би взагалі на виправдальний вирок, реально. І це не тому, що я так бажаю, чи тому, що я захисник. Тому що е, був допитаний ключовий один із свідків, і коли він прийшов, розказав, навіть суддя, ну, ставила йому питання, я кажу, правда? Да.
Так може ми дійсно зробимо відкритий фінал для обговорення, якщо потім ваші повноваження будуть поширюватись, в тому числі на питання, які стосуються націоналізації Мотор Січі.
Ну,
Да. Ну, теоретично з часом, тому що це ж теж нове явище. Ми його обговорюємо буквально на наступний день чи через день після того, як це відбулося в нашій юридичній практиці. Ну і плюс заодно охопимо кримінальне провадження, в якому ви очікуєте виправдовувального вироку.
добре. Дякую, дякую вам.
Дякуємо дуже.
Да.